Безготівкова оплата транспортною карткою за QR-кодом чи у застосунку «Приват24», поява комфортних тролейбусів і маршрутів, які забезпечені валідаторами, та введення картки денної. Про роботу комунального підприємства «Чернівецьке тролейбусне управління» прозвітував керівник Петро Лисак. Подробиці далі.
В жовтні минулого року у комунальному транспорті міста з'явились нові способи оплати. Пасажири почали сплачувати за проїзд транспортною чи банківською карткою, а також методом сканування QR-коду.
Комунальний транспорт повністю адаптований до системи електронного квитка. В транспорті на сьогоднішній день функціонують 370 валідаторів. У 2023 році нами було додатково закуплено 185 валідаторів. З'явилися нові способи оплати в міському електротранспорті – це QR-коди застосунків Приват24 та EasyPay, а також квиток в терміналах самообслуговування.
Впродовж року 7 громад Буковини підписали угоди на відшкодування пільгового проїзду.
Комунальний транспорт стає доступнішим, громади забезпечують безоплатний проїзд своїм громадянам. В липні 2023 року Чагорська ОТГ є першою, яка забезпечила пільговий проїзд своїм громадянам. На сьогоднішній день угоди підписані з Чагорською, Кіцманською, Глибоцькою, Неполоківецькою, Волоківською, Мамаївською, Вашківецькою громадою.
В 2023 році у продажі з'явився квиток денний, який забезпечує громадянину необмежену кількість поїздок впродовж дня.
Картка денна, яка активується в момент валідації проїзду та діє протягом дня до 23 години, а кількість цих поїздок є необмеженою.
Петро Лисак повідомив, кількість автобусних маршрутів, які стають комунальними, продовжують стрімко зростати.
З метою забезпечення комфорту та безпеки наших пасажирів проводилася оптимізація маршрутів. Та КП ЧТУ створює автоколону та починає обслуговувати автобусні маршрути. В жовтні 2022 року тролейбусний маршрут номер 9 замінений на автобусний. В листопаді 2022 відкрито рух двома автобусними маршрутами: номер 1А – це завод «Кварц» метро, та номер 7 вулиця Кочубея, Нові Ленківці.
Під час підсумкового звіту керівника КП ЧТУ Петра Лисака стало відомо, доходи підприємства зросли майже в половину порівняно з минулим роком. Цьогоріч підприємство заробило понад 26 мільйонів гривень, а у 2022-му дохід склав 17 мільйонів 920 тисяч гривень. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.